Вправа 1.8. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні p плюс 9. Такий вираз ми можемо обчислити за будь-якого значення p, чи 1, чи 0, чи мінус 2. Тобто у нас тут p, записуємо будь-яке число. Пишемо p, будь-яке число. Є? В другому завданні у нас а мінус 7, що ділиться на а плюс 4. Чисельник може бути будь-яким, а замість а можна писати будь-що. А от у знаменнику а плюс 4 запишемо не може дорівнювати 0. А плюс 4 не може дорівнювати 0. Якщо ми перенесемо плюс 4 вправо з протилежним знаком, то звичайно, що а у нас не дорівнює тоді мінус 4. Так? Тобто, чому? Мінус 4 плюс 4 буде дорівнювати 0. Тобто, виходить, що ми можемо сказати, що а у нас може бути будь-яке число, окрім а дорівнює мінус 4. Записується так, що а не дорівнює мінус 4. Є? Переходимо до третього завдання b мінус 9, чисельнику знаменнику 4. Ну, ми ділимо завжди на 4, на 4 завжди можна поділити і відняти 9 завжди можна. То ми записуємо, що b у нас будь-яке число. B будь-яке число. Є? Так, наступне четверте завдання. Х в квадраті мінус 3 в чисельнику, в знаменнику х, що множиться на х плюс 2. Ну що ж, знаменник у нас не може дорівнювати нулю, тобто ми записуємо, що х, що множиться на х плюс 2, не може дорівнювати нулю. Ну, якщо так ми запишемо, то це означає дві умови. Що перше, або х не дорівнює нулю, або і є ще одна умова, що х плюс 2 не дорівнює нулю. Якщо х плюс 2 не дорівнює нулю, то перенесемо плюс 2 вправо з протилежним знаком, то х у нас тоді не може дорівнювати мінус 2. Є? Ну що ж, х у нас може бути будь-яким, окрім х, що дорівнює мінус 2, х дорівнює 0. Давайте це запишемо. Запишемо зменшене. Отже, х у нас не може дорівнювати мінус 2, і х у нас не може дорівнювати 0.
Є? Переходимо до п'ятого завдання. 2y, що ділиться на y мінус 1, плюс 3, що ділиться на y плюс 6. Знаменник у нас не може дорівнювати 0. Ми записуємо, що y мінус 1 не дорівнює 0. Перенесемо мінус 1 праворуч, то y у нас не може дорівнювати тоді одиниці. Є? Ну і другий знаменник у нас також не може дорівнювати 0, то ми записуємо, що y плюс 6 не дорівнює 0. Якщо ми перенесемо плюс 6 з протилежним знаком, то y у нас не дорівнює, тоді було плюс 6, стане мінус 6. Є? Ну що ж, записуємо, що y у нас тоді дві умови не дорівнює мінус 6 і y не дорівнює одиниці. Є? Переходимо до шостого завдання. У нас 4 в чисельнику, знаменнику m у квадраті плюс 2. Знаменник не може дорівнювати 0. То ми записуємо, що m у квадраті плюс 2 не дорівнює 0. Є? Але перенесемо плюс 2 через знак дорівнює з протилежним знаком, то m у квадраті не може дорівнювати мінус 2. Пригадаємо, що в нас завжди, я іншим кольором виділю, що m у квадраті завжди більше дорівнює 0, не буває від'ємним, то тоді ніколи m у квадраті при жодному значенні m не буде дорівнювати мінус 2. То ми записуємо, що m у нас будь-яке число. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть допустимі значення змінної в першому завданні. Записуємо, що p будь-яке число. В другому завданні а у нас не дорівнює мінус 4. В третьому завданні записуємо b будь-яке число. Є? Так, у четвертому завданні записуємо, що х у нас не дорівнює мінус 2 і х не дорівнює 0.
У п'ятому завданні записуємо, що y не дорівнює мінус 6 і y не дорівнює 1. Є? І у шостому завданні записуємо, що m будь-яке число. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження допустимого значення змінної у виразі. На цьому вправу завершено.